Доброго дня, хлопці! З вами Дніпрозапчастина Андрій. По поводу покажу по обшивкам. Да, є отдельно можете купляти, є ось такі постаменти. Це постамент, він з однієї частини. Детально зараз розкажу, покажу по ньому, як прострочка, як зроблений. Тобто, що мені подобається, зараз у нас в складі холод, він не розтріскується, нормально вирівнюється. Ну, тобто, нема такого, знаєте, що коли мороз, пальцем раз і воно про тріщини. Всередині йде, виходить, я не знаю, то ли синтепон, ну, типу як курточки, ще щось отакого плана йде. Середина все повністю прострочено. Це варіант у нас, коли ручник на крилі. Отакий постамент цільний. Є постамент, зараз покажу, з двох частин складається, тобто в кого ручник на полу. Тобто, якщо ручник на полу, то воно складається з двох частин. Ось так воно йде. Раз частина. От, вимажемо, ну нічого страшного, зато треба показати. І два частина. Тобто там, де під руль вирізка йде. Прострочено повністю, у нас були доробки, прострочено повністю всередині, де треться. Тобто тут заворот іде, прострочка, щоб воно не витиралося, не, потім сюди не вилазило, не кашлатилось. Такі теж, ну, скільки ми її продаємо, виріз, і у нас <clears throat> виходить, що неправильно положив, то у нас виходить ось такий план. А тут пластмаска, або у нас є ще такий кожаний чехол, самодільно пошитий, є такий варіант. Це ті, хто питають про ка ел, іменно в кого ручник на полу. Такі два варіанти по малій кабіні питають дуже багато. Якщо в когось є зразок, відправте зразок свій старий, зніміть, головне, щоб були розміри. І ми вам пошиємо і безплатно відправимо таку обшивку, якщо в когось є на малу кабіну, навіть потрьопана, але головне, щоб були розміри. Ми вам відправимо цю обшивку за свій кошт, повністю за все, нову обшивку на малу кабіну. Ви його поставите, якщо треба буде якісь доробки, ви мені її відправляєте, ми її дороблюємо, там десь удліняємо, десь, ну, де, де це треба зробити. Е, і відправляємо вам знову обратно вже нову дороблену повністю обшивку. Так що, хлопці, ось якраз вже їдуть на, е, це все їде на відправки. Це повністю весь в зборі комплект.
Тобто це комплект, ми кожен раз, коли купуємо, бувають різні ну, варіанти, да, буває там більш дешевше, да, обшивка, але м, вона тріскає. Тут не тріскає, тут мені подобається і структура, і скажіть, хлопці, не знаю, може хтось ще додивився до цього моменту, е, можемо робити там бордо, ну не бордову, таку, знаєте, кофейну, як там в автомобілі, ну, як вам даже показати по кольору, ну таку десь такого плану, да, можемо ще робити обшивку. Так що є коврики, ще правий, лівий уїжджає клієнту. Так що дякую всім за увагу. З вами був Андрій. Пока-пока.